Вітаю! Гурток "Паперокручення" – це не просто техніка, це майданчик для формування цінностей. Ми створюємо не тільки красиві речі, а й робимо добрі справи, виховуємо сильні особистості.
Перший практичний кейс – це національна незламність. Це інтеграція патріотичного виховання та мистецтва квілінгу орігамі на гуртку. Кожен паперовий завиточок – це є маленький внесок в велику справу. Український віночок – незламність. Гуртківці скручували різноманітні елементи, вирізали квіти, маки, волошки, ромашки. Це не лише краса, а й глибока символіка. Кожна квітка є оберегом, а стрічка – історія роду нашої нації. Створюємо елементи для об'ємних картин. Наприклад, з паперових смужок гуртківці скручують елементи для української хати, як символ родового затишку та непорушності нашої землі. Патріотичні долоньки. Техніка аплікація. Гуртківці обводять долоньки та прикрашають патріотичними кольорами. Український козак, виготовлений в техніці орігамі, символізує волю та силу. Світла пам'ять та подяка до Дня пам'яті та примирення створюємо маки. Вирізаємо з паперу або скручуємо в техніці квілінг. Робимо патріотичні сердечка. До Дня соняха гуртківці зробили патріотичну аплікацію соняхи. Це наш маленький фронт допомоги, де папір стає матеріалізованим молитвою та вдячністю. Гуртківці власноруч передають ці вироби, що мають величезний виховний вплив. Моя мета не просто розвивати дрібну моторику та художній смак, а й через творчість формувати глибоке почуття любові, поваги та гордість до батьківщини. Гуртківці створили обереги янголи для наших захисників. Після створення оберегів гуртківці пишуть патріотичні листівки для військових. Гуртківці беруть активну участь у патріотичних конкурсах. Малюнок на асфальті, де передають символіку, яку вивчають на заняттях.
Вивчають, що таке прапор та герб, їхня історія та значення. Кейс «Національна незламність» – це живий та динамічний процес, де творчість перетворюється на свідому громадську позицію. Намагаюся виховувати покоління, яке не просто знає історію, а творить її, перетворюючи тендітний папір на міцний символ української незламності. Наступний кейс – майстерність та терпіння, розвиток трудових якостей. Створення будь-якого виробу в техніці квілінгу або орігамі вимагають від вихованців зосередженості та систематичного підходу. Щоб досягнути досконалості, потрібна працелюбність та наполегливість. Саме вони допомагають гуртківцям знов і знов тренувати пальчики, поки не вийде бажана форма. Завершення розпочатого виробу – це принцип, який вчить гуртківців доводити справу до кінця. В роботі з папером ключові ролі відіграють акуратність. Кожен згин, кожна крапля клею повинна бути ідеальною. Це виховує відповідальність до своєї роботи. Гуртківці вчаться дотримуватись технології, виконувати інструкції. Робота ведеться за схемою. Це дисциплінує. Коли виконується об'ємна робота, то на першому плані виховується колективізм, уміння допомагати, ділитись досвідом та разом відповідати за результат. Спільна відповідальність за фінальний колективний виріб змушує їх працювати злагоджено та якісно. Слідуючий кейс – мистецтво творити, розвиток креативності та естетичного смаку. На перший погляд здається, що робота в гуртку – це просто скручування смужки паперу, просто картон, просто кольоровий папір. Але насправді це потужний інструмент в розвитку креативності та естетичного сприйняття. Креативність – це не дар, а навичка. Коли гуртківці працюють з папером, вони постійно експериментують з формами та кольором. Кожен вироб – це унікальний простір для самовираження. Гуртківці прагнуть оригінальності, шукають нові поєднання елементів. Такий практичний підхід вчить виходити за межі шаблонів, що є ключем для інновацій в будь-якій сфері життя. Також робота гуртка має надзвичайну естетичну цінність. Головне завдання – створити гармонію, колір, форму та композицію. Це неможливо без цінування краси у дрібницях.
Гуртківці вчаться бачити, як прості матеріали перетворюються на витончені квіткові композиції чи пейзажі. Це розвиває смак і культуру, збагачує їх внутрішній світ. Крім того, гурток має важливу пізнавальну цінність. Гуртківці вчаться основним кольорознавством, симетрії, композиції. Ці знання допомагають вихованцям свідомо підходити до творчого процесу. Кейс «Нове життя старих речей. Формування екологічної свідомості». Ми поговоримо про те, що заняття в гуртках стає не просто творчим хобі, а й потужним інструментом для формування екологічної свідомості та втілення принципа заощадливості. Подивіться на ці прекрасні вироби. Вироби з втулки від паперових рушників та туалетного паперу. Гуртківці перетворюють на яскраві фігурки та елементи декору. Це може бути підставкою під олівці, ручки, ножниці, фігурки з тваринами. Вихованці виготовляють такі вироби із задоволенням. На Новий рік гуртківці виготовляють сувеніри. У сучасному світі, коли ресурси вичерпуються, а звалища зростають, важливим є бережливе ставлення до природи. Із заняття на нашому гуртку демонструємо, як можна активно практикувати це ставлення. Перед вами домовичок з картону та джгуту. Ми даємо нове життя старим речам завдяки використанню вторинної сировини та техніці апсайклінгу. Перетворюємо відходи на цінні та красиві предмети. Пластикові пляшки стають основами для скриньок чи ваз, які стають прикрасами для дому. Але наша місія не обмежується лише творчістю. Гуртківці використовують свої вміння для виготовлення подарунків.
Таким чином, робота гуртка трансформується із зони дозвілля на ефективний простір для формування ціннісних орієнтирів сучасної української особистості. Дякую за увагу!